Шановні колеги, ну у нас і на наших вже годинниках у всіх 11 година, майже трішечки на хвилинку більше. Кворум у нас є і, в принципі, ми можемо розпочати нашу роботу. Але перед тим, як перейти до порядку денного, я всіх вітаю, хто приєднався до нас сьогодні, доповідачі. Я бачу, що долучилась і заступник голови обласної ради Валерія Олегівна до нашої роботи. І хочу, дякую, доброго дня всім.
Добрий день, колеги.
І хочу поінформувати всіх нас, що з 14 серпня 2024 року, відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, усі засідання постійних комісій підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Тобто ми з вами вийдемо в історію. Відеозапис засідання постійної комісії оприлюднюється невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Тобто і сьогоднішнє наше засідання, а також усі наступні засідання будуть записуватися, зберігатися разом із протоколом засідання та оприлюднюватися на офіційному сайті обласної ради. Тобто беремо до відома всю інформацію і працюємо конструктивно. Як ми працювали завжди, так ми і продовжимо з вами роботу. А зараз до порядку денного. Порядок денний, запропонований вам до розгляду, був надісланий заздалегідь. Ви мали можливість з ним ознайомитись. Він включає три пункти, три питання, які виносяться на позачергову сесію 21 серпня, і, як завжди, розділ «Різне». Шановні колеги, які є пропозиції до порядку денного, запропонованого до розгляду в сьогоднішньому засіданні нашої бюджетної комісії?
Працюємо, беремо.
Прийняти.
Прийняти в цілому.
Прийняти в цілому і працювати по наданому порядку денному.
Так.
Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Хто проти?
6. Проти немає.
Утримали? Світлана Івановна.
Теж немає. 6 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Світлана Івановна, дякую.
Сергійович долучився, порядок денний.
Да.
Роман Сергійович дійшов, він теж 7 за. Прийнято одноголосно.
Всім за.
Дякую, добре, шановні колеги. І тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного про проєкт рішення обласної ради про затвердження порядку використання коштів обласного бюджету на компенсацію частини відсоткової ставки за кредитами на придбання житла захисникам і захисницям України та членам їхніх сімей, отриманих згідно з постановою Кабінету міністрів України від 2 серпня 2022 року номер 856 зі змінами. Доповідає Борщ Ольга Іванівна, директор Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації. Будь ласка, вам слово, Ольга Івановна, для доповіді. Слухаємо вас.
Добрий день всім присутнім, шановні депутати. Даний проєкт рішення розроблений та допоможе врегулювати використання коштів обласного бюджету на компенсацію частини відсоткової ставки за кредитами на придбання житла захисникам і захисницям України та членам їхніх сімей, отриманими згідно з постановою Кабінету міністрів від 2 серпня 2022 року номер 856. Даний порядок визначить правове поле дій посадових осіб Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації, інших органів, задіяних у виконанні заходів, та забезпечить здійснення виплати коштів за цільовим призначенням. Реалізація заходу не потребує у 2024 році виділення додаткових коштів з обласного бюджету та здійснюватиметься в межах асигнувань, передбачених в місцевих бюджетах на відповідний рік.
Ольга Івановна, у вас все?
Так, і якщо ми зараз переходимо ще таку інформацію, що за наявною інформацією, що у нас ПРАТ «Укрфінжитло» укладений генеральний договір щодо визначення порядку взаємодії між ПРАТ «Укрфінжитло» і банком під час надання йому кредитів, оформлення кредитів від імені та за рахунок ПРАТ «Укрфінжитло», рефінансування та обслуговування кредитів, забезпечених іпотекою, наданих ними відповідно до умов, затверджених даною постановою, яка визначала. І хочу зазначити, що по Харківській області з акціонерним товариством Державний Ощадбанк України, акціонерне товариство «Приватбанк», публічне акціонерне товариство «Укргазбанк», «Глобуси», «Скайбанк», Банк «Кредит Дніпро», «Укрінформ», з яким можуть бути генеральні угоди.
Зрозуміло, але ж ці банки у нас в порядку не прописуються, так?
Так.
Чи буде прописано додатково, Ольга Івановна?
Ні, це я просто вам зазначаю, що...
Чисто інформаційно, да, з якими банками буде укладена угода на відшкодування цих відсотків?
Ні, дозвольте, я поясню. Можна?
Будь ласка.
А, да, Ольга Івановна, дивіться, так, добрий день.
Доброго ранку, Віта, дякуємо, що ви теж приєднались до нашої роботи.
Добрий день.
Дуже приємно.
Так, добрий день. Дивіться, я прошу вибачення, це ті банки, які передбачені в постанові, можуть працювати з державними грошима, погасячи оці відсотки для людей. Ми об'єктивно на сьогоднішній день можемо працювати, у нас є угода, ну, проект угоди, який ми підпишемо після того, як буде прийнятий порядок, з Укргазбанком. Поки що в нашій області по цьому проекту, по цій постанові працює Укргазбанк.
Зрозуміло. Дякую, Віта Володимирівна, дякую. Шановні колеги, є ще запитання чи якісь пропозиції до наданого порядку і проекту рішення?
Питань немає, є пропозиція прийняти.
Да, прийняти.
Дякую. Дійсно, порядок згідно з нашою програмою, який ми з вами затверджували, повинен бути і підтримувати наших військових стосовно питання придбання житла і можливості відшкодування відсоткових ставок. Це дуже добра ініціатива, тому я теж підтримую таку пропозицію. Шановні колеги, ставлю на голосування підтримати даний проект рішення і винести його на пленарне засідання. Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались немає. За 7. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Світлана Івановна, дякую, шановні колеги. Рухаємося далі. Наступне питання нашого порядку денного. Щас, хвилиночку. Друге питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Харківської області на 2021-2025 роки, затвердженої рішенням обласної ради від 15 жовтня 2020 року номер 1338-7 зі змінами та затвердження порядку використання коштів обласного бюджету для забезпечення допоміжними засобами реабілітації, технічними та іншими засобами реабілітації осіб, які тимчасово втратили працездатність та не мають встановленої групи інвалідності. Доповідає також директор Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації Борщ Ольга Івановна. Ольга Івановна, будь ласка, ми слухаємо вас.
Даний проект рішення розроблений з метою забезпечення надання додаткової соціальної підтримки маломобільним групам населення. Зокрема, це особи, які втратили тимчасову працездатність та ще не мають встановленої групи інвалідності. Однак вони потребують забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Це може бути крісла колісні, палиці, ходунки, ну, та інше. Дане питання, воно було вже порушено громадськими організаціями неодноразово, і, зокрема, на засіданні Ради з питань соціального захисту осіб з інвалідності при Харківській обласній військовій адміністрації. Це зазначено в протоколі номер 1 від 2.07.24 року. Реалізація заходів Закупівля саме засобів реабілітації буде здійснюватися обласним центром по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат шляхом застосування процедури публічних закупівель відповідно до вимог чинного законодавства. Заходи, ну, заплановано, що можливо реалізувати шляхом перерозподілу коштів з обласного бюджету Харківської області в сумі 2 мільйона між бюджетними програмами, спрямовані на соціальний захист населення. Хочу зазначити теж так довідково, що після цього, як відбудеться закупівля, то ну, всі ці засоби будуть за потребою громад, заздалегідь визначеною, передані в громади для вже забезпечення населення потрібним обладнанням.
У вас все, Ольга Івановна?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. А скажіть, ми яким чином будемо передавати?
Ми будемо передавати актами прийому передачі.
Тут не потрібно буде рішення про згоду, чи воно не передається як основні засоби?
Через сесію, через
Світлана Івановна, присутній у нас хтось з юрвідділу?
Так, у нас Крючков Ілля Миколайович присутній.
Добрий день, шановні депутати.
Добре. Доброго дня, Ілля Миколаївич. Скажіть, будь ласка, яким чином можлива потім передача цих засобів?
Добрий день. Ну, мається на увазі конкретній фізичній особі.
Ну, ми, по-перше ж, ми не фізичні особи, ми ж кажемо,
громаді передаємо.
А, громаді, як...
Громаді передаємо.
Да,
громаді будемо передавати
я думаю, що це має бути рішення Ради окремо.
окремо, да? То, щоб то ми зрозуміли процедуру, яким чином воно буде передаватись, щоб людина ж отримала своєчасно все це.
Так. Так, так само. Так само ми передаємо майно згідно з рішенням про спільну власність територіальних громад, і у цей перелік можна включити також і ці засоби.
Зрозуміло. Необхідно це доповнювати по цей порядок цим реченням, що чи просто достатня передача згідно з діючим законодавством?
Достатньо.
Так, кому?
До вас.
До мене.
До вас, Ілля Миколайович.
Я думаю, що да, зрозуміло. Я думаю, що достатньо окремої вказівки не потрібно, оскільки ми розуміємо, як процедура здійснюється.
Тобто в 11 пункті тут є передача засобів з балансу на баланс виконавчих органів згідно з вимогами чинного законодавства.
Згідно, да, згідно з так, да, цього абсолютно достатньо.
Цього достатньо, так?
Добре, дякую. Шановні колеги, якісь запитання ще до запропонованого порядку використання коштів та проєкту рішення є у когось? Будь ласка.
Дмитрівна, можна я поясню, бо може, я щось не почула це від департаменту, можна я ще чуть-чуть?
Будь ласка, Віктор, да, дійсно, будь ласка, вам.
Дивіться, шановні депутати, я просто не почула від департаменту, я не знаю, чи передали суть, чому ми це робимо. Дивіться, ви знаєте, що ці крісла колісні, ходунки і все Мінсоц надає людям безкоштовно, Мінсоц забезпечує всіх безкоштовно, люди, які отримують статус інвалідності. Але разом з тим люди, які проводять ампутацію в лікарні і отримують статус інвалідності, у них проходить термін 4-6 місяців. І за оцих 4-6 місяців у людей немає нічого. І тобто їм треба трохи допомогти, особливо для вразливих форм населення, допомогти, забезпечити їх на оцих 4-6 місяців цими колясками, ходунками і так далі. Потім вони його віддають, від Мінсоцу беруть безкоштовно, а це йде по круговороту на наступним, кому там треба, наступним громадям, людям в громадах. Це оце на оце, поняли, чому ми це робимо?
Дякую, Віта Володимирівна. Ну, ми, чесно, може, це так конкретно не пролунало із вуст Ольги Іванівни, але ми зрозуміємо, так, що на цей перехідний період, поки людина отримує ці підтвердження своєї інвалідності, але ж йому треба якось допомогти пересуватись, і це дійсно треба наша підтримка.
От отримує статус.
Так питання мобільності тоді ж, ми ж як повинні їм передати? Чому тоді ми прямо на фізичну особу не передаємо? Ми ж передаємо на територіальну громаду.
І дивіться, ми не да, ми даємо на громаду, дивіться, ми ж не зможемо відслідкувати, хто, коли, де, що зробив. Це для нас це буде ціла історія, це дуже великий персонал треба залучати. А в громадах є всі ці прокатні центри. Громада може або на лікарню. Дивіться, я б така, що і крім громади,
У кожній громаді є соцзахист, відділ соцзахисту. Мені здається, що це ж все-таки відділ соцзахисту повинен цим займатися. Просто якщо ми кожне крісло будемо пускати через рішення сесії, ну як це буде виглядати?
да, але в громаді.
Ну, це ж...
Ні-ні-ні, Олександр, я ж зрозуміла, що ми передамо на громаду, а громаду, як ви кажете, в центрі захисту, вже вони будуть працювати безпосередньо з людиною.
Дивіться, я ж, так. На громаду. Да.
Ми визначили якусь кількість, і ми цю кількість передаємо громадам, а громади самі розподіляють. Так я розумію, правильно?
Я зрозумію, що так.
Все.
Так.
Якщо так, то да.
Да, да, дякую.
Так. Ще якісь запитання є, шановні колеги, чи пропозиції?
Немає.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення разом з порядком і винести його на пленарне засідання. Прошу, хто за цю пропозицію, прошу визначитись.
Підтримую.
Хто за? Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. 7 за. Рішення прийнято.
Дякую, Світлана Івановна, дякую, шановні колеги, дякую. Але у нас ще є і питання третє порядку денного, яке теж доповідає директор Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації Борщ Ольга Івановна. І це питання про проєкт рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей Харківської області на 2024-2028 роки, затверджено рішенням обласної ради від 23 грудня 2023 року номер 728-8 зі змінами. Будь ласка, Ольга Івановна, ми слухаємо вас.
Дякую. На виконання доручення Офісу Президента України під час селекторної наради, яка відбулася 31 липня 2024 року, та відповідно до наказу Міністерства у справах ветеранів України від 5.06.2024 року номер 168 про затвердження методичних рекомендацій щодо створення та функціонування ветеранських просторів, виникла необхідність у створенні в області ветеранського простору. Цей проєкт рішення розроблений з метою організації заходів, направлених на реінтеграцію ветеранів війни з числа захисників і захисниць України, членів їхніх сімей шляхом створення умов для надання інформаційно-консультативної підтримки, реабілітації, адаптації, психологічної, юридичної та соціальної допомоги, проведення низки культурно-просвітницьких та рекреаційних заходів, надання консультування та допомогу у відкритті власної справи, навчання перекваліфікації. Ми розуміємо, що щодня у нас повертаються ветерани війни, вони розгублені, їм треба інтегруватися в суспільне життя і виникла така необхідність, що зробити низку заходів, зробити саме ветеранський простір, і тому з цією метою ми пропонуємо розглянути цей проект рішення. Моніторингом потреб ветеранів з числа захисників і захисниць України та членів їх родин, це є взагалі сьогодні нагальніша потреба щодо створення багатофункціонального, безбар'єрного ветеранського простору для забезпечення саме переходу їх від військової служби до цивільного життя. Також хочу зазначити, що від осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва та захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, надходять багаточисленні запити, звернення щодо проходження санаторно-курортного лікування, отримання рекреаційних послуг не тільки в закладах, розміщених на території Харківської області, а також на території інших областей України.
І враховуючи зазначення пункти 1, 2, 2, сприяння особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва та захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, самостійно санаторно-курортному лікуванню, отриманню рекреаційних послуг на території Харківської області через механізм відшкодування частини вартості отриманих послуг відповідно до порядку, ми пропонуємо змінити, прибираємо Харківської області і розширяємо межі всієї України. Тобто хлопці можуть самостійно обрати будь-який заклад і оздоровитися саме там. І також пункт 1, 2, 3. Будівництво, реконструкція будівель та споруд для належного функціонування реабілітаційного закладу психосоціальної допомоги для захисників і захисниць України та членів їхніх сім'ї. Пункт 1, 2, 4. Закупівля обладнання для реабілітаційного закладу психосоціальної допомоги для захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. Пункт 1, 2, 3. Оздоровлення захисників і захисниць України та членів їхніх сімей на базі реабілітаційного закладу психосоціальної допомоги захисникам і захисницям відповідно до порядку, затвердженого рішенням обласної ради. Це все у нас розділ 8, який у нас має назву «Завдання та захисти комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Харківській області на 2024-2028 роки». Це викладено у нас у новій редакції. Прийняття даного рішення дозволить на базі комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради надавати ветеранам війни, членам їхніх сімей, членам сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України комплекс послуг, спрямованих на реінтеграцію, інформаційно-консультативну підтримку, реабілітацію, адаптацію, психологічну, юридичну та соціальну допомогу, проведення культурно-просвітних і рекреаційних заходів, надання консультуванню, допомогу у відкритті власної справи, навчання і перекваліфікації. Реалізацію заходу не потребує у 2024 році виділення додаткових коштів з обласного бюджету Харківської області. У мене все.
Дякую, Ольга Івановна. Шановні колеги, які запитання до доповідача з цього проекту рішення?
Можна я?
Будь ласка, Олександр Олексійович.
Скажіть, будь ласка, комунальний заклад «Ветеранський простір», він уже нами створений, він працює? Це те, що ми створювали в минулому році?
Ні, він не створений, він планується, це паралельні процеси. Ми зараз будемо створювати цей простір. Це, як я зазначала трішечки раніше, вже у нас завдання Офісу президента, визначені методичні рекомендації, це вимоги часу, тому ми будемо створювати ветеранський простір все паралельно.
На базі чого ми будемо створювати? На базі, ну, наприклад, яке приміщення беремо, хто бере участь, який бюджет? Ми прописуємо це все?
Дозвольте, я поясню.
Так, якщо можна.
Будь ласка, Віталій.
Да. Дивіться, Олександр Анатолійович, дивіться, ми сьогодні є вимога і рішення, да, бачення Мінвету про те, що хлопцям треба створити ветеранський простор. І хлопці самі неодноразово звертаються про створення цих ветеранських просторів. У нас ми хотіли зробити спочатку, ну, упрощений варіант, самі по собі, що зробити. При цьому Мінвет вже передбачає, що необхідно для цього створити КЗ або комунальну установу для того, щоб цей ветеранський простір діяв на рівні регіону, оскільки Мінвет планує спрямовувати державну субвенцію на оплату роботи психолога, психологічних послуг окремо і помічників ветеранів. Тобто це буде окрема субвенція, тому нам треба створити комунальний заклад. Враховуючи, що в нашій програмі не було передбачено цього створення комунального закладу, а був передбачено створення реабілітаційного центру, ми зараз просто змінюємо пункти програми, не створення реабілітаційного центру, а створення ветеранського простору, оскільки в концепті Мінвету реабілітаційні центри або реабілітаційні послуги передбачені у ветеранських просторах, тобто вони входять туди ж. Тому ми зараз створимо ветеранський простір. Ветеранський простір, як ми бачимо, ми планували створити і просили обласну раду, щоб це була приміщення в Хатобі, наші знахідки, знаєте, там ото безпечні достатньо місця, там воно не працююче, ми там можемо виділити місце і створити безпечні простори для хлопців, такі хаби, ветеранські хаби. От ми планували зробити це там. Попередньо ми згоду отримали, там немає наче супротиву, щоб хлопці розміщалися там.
Просто я бачив у соціальних мережах, спілка ветеранів АТО відкривала аналогічний практично ветеранський простір, ну там тема така сама. Я так думаю, що багато різних організацій потрібно залучити, щоб створити його потужним, ну, щоб створити потужним. І питання на рахунок фінансування. Для того, щоб створити, ми ж повинні виділити фінансування, як мінімум, уже зараз, не просто зміни в програмі. І друге, чи Міністерство ветеранів планує у цьому році якесь фінансування для цього простору? Чи це тільки декларативні умови і колись воно буде, ну, наступний рік, наступний бюджетний рік? Чи закладено у них фінансування в цьому бюджетному році? Чи це все на рівні декларації?
Дивіться, Олександр Анатолійович, якраз завтра за участі президента Мінвет проводить великий форум, міжнародний форум про те, що вони завтра анонсують про відкриття оцих регіональних ветеранських просторів, про погодження постанови. Вони завтра презентують оце своє бачення ветеранських просторів і так далі. Завтра це вже буде на всю Україну прозвучить відкрито і потужно. Коли у нас був останнім візитом пан Руслан, це заступник міністра ветеранів, у справ ветеранів, з візитом в Харківській області, ми проговорили про це, що, в принципі, у нас, дивіться, у нас на фінансування цього простору будуть гроші, які закладені для реабілітаційного центру. Ми не збільшимо кошторис, ми працюємо в тих межах, які вже затверджені обласною радою, вони там вже є.
Але дивіться, ми домовлялися з ним так, що в цьому році вони обов'язково спрямують гроші, виключно субвенція на психологів, психологічна допомога і ветерани, робота фахівця із супроводу ветеранів. Оці гроші точно будуть. На наступний рік вони планують ще гроші спланувати, але ремонти в нашому хабі, крім нас, крім обласного бюджету, ми домовлялися, що вони залучать до нас міжнародну організацію, яка нам допоможе зробити ці ремонти. Поки ми зробимо ПКД, поки ми відіграємо, ну, поки ми доробимо якусь роботу, доробимо, вони залучать до нас міжнародних донорів.
Ні, ну, зрозуміло.
Вони залучають міжнародних донорів на створення таких 5 хабів, один з яких є Харківська область.
Чому саме приміщення оперного театру? Чому саме це приміщення беремо?
А немає нічого іншого. Дивіться,
Чому не робимо це на базі, наприклад, реабілітаційного центру, який ми плануємо, ну, вже забрали ми до обласної ради, цей, що на Клочковській, щоб це було як-то зразу і послуга була, і площа більша, щоб була. Чого саме рішення зробити його на території, ну, на базі знахідки у оперному театрі? Невже там є площа наскільки велика, щоб це все зробити в одному місці?
ми ж там, да, дивіться, перше, це безпечне місце. Немає у нас іншого безпечного місця, а враховуючи контингент, ну, саме безпечне місце, яке ми можемо запропонувати. Там є і парковка підземна і так далі. Да? Це перше. По-друге, реабілітаційний центр, який зараз забирає Департамент охорони здоров'я, це лікувальна послуга, це буде реабілітація, вони нас туди не пустять. Дивіться, це ж не тільки допомога якась там психологічна, лікувальна, це певного роду створення цього хабу, це певна тусовка ветеранів. Вони можуть в будь-який час прийти, випити чашку кави, обговорити якісь свої речі. Це такий простір. Ну, охорона здоров'я буде проти створення таких просторів у себе на базі. Більш того, це не приймається Мінветом. У нас була пропозиція, виступав губернатор Миколаївської області, Кім. Він хотів це зробити простори на базі госпіталів ветеранів. Не спрацювало, за це були проти, і МОЗ був проти, і сам Мінвет був проти, і, ну, тобто простір на базі госпіталів нереальна історія. Тобто госпіталь повинен лікувати, да, у нас повинна тусовка бути окремо.
Ну, розуміємо, да. Різна сфера, той больний, цьому треба реабілітацію, зрозуміло.
Да, тому із того майна, що ми подивилися, у нас просто більше немає нічого. Об'єктивно немає нічого.
Все, чи будемо ми залучати, останнє питання, чи плануємо ми залучати громадські об'єднання, які в нас, ну, ветеранських достатньо багато у нас, помимо спілки ветеранів АТО, щоб вони просто були зацікавлені в допомозі, в комунікації, всьому, щоб це було, ну, щоб це було правильно просто зроблено.
Да, обов'язково, дивіться, ми ж обов'язково, дивіться, ми ж да. Да, дивіться, ми ж вже зробили Раду ветеранів при ОДА, і ми з ними зустрічаємося, да, періодично ми з ними зустрічаємося. Поки що все, що вони в мене просили, там вони просили там буклети, програми, там гроші для 370 тисяч на ці, ми все, що вони просили, ми просто все зробили. Ми залучили оцих 370 тисяч, я знайшла їм через громадську фінансування громадської організації, через Мінвет, у них є програми, буклети ми поробили, дивіться, все зробила, що вони просили, крім цього ветеранського простору.
Ми їх залучаємо обов'язково через те, що в цю раду ветеранів у нас входять усі представники ну, ветеранів з усіх громад, і у них буде можливість скористатися цим простором самостійно. Більш того, представники цієї ради ветеранів завтра теж йдуть на цю міжнародну конференцію, і вони будуть вже говорити від ветеранів Харківської області про те, що для них там, ну, робиться чи не робиться, да, в Харківській області, зокрема, про цей ветеранський простір.
Розумію, розумію. Добре, в мене немає більше питань.
Дякую, Віта Володимирівна. Дякую, Віта Володимирівна.
Дякую.
Шановні колеги, є ще якісь запитання чи пропозиції з наданого проекту рішення? Є пропозиція підтримати, бо дійсно ну, треба підтримувати ветеранів, треба їм надавати можливість повертатися до суспільного життя, і це наш обов'язок, і це наша, ну, робота, щоб хлопці мали можливість адаптуватись після, ну, тяжкого психологічного поранення, іншому не скажеш, все одно.
Зрозуміло, підтримую.
Є пропозиція, дякую, Анатолію Федоровичу, є пропозиція підтримати даний проект рішення і винести в сесійну залу. Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за?
До нас долучився Заколодяжний Владислав Дмитрович.
Дуже приємно. Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня, Владислав Іванович, дякуємо. Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. 8 за, рішення прийнято.
8 за, рішення прийнято. Дякую доповідачам, дякую колеги. І у нас порядок денний основних питань у нас вичерпано. У нас лише залишається четверте питання, це розділ «Різне», як завжди. І якщо у нас є якісь питання, будь ласка, шановні колеги, для загального обговорення прошу висловитись. Якщо є питання?
Немає питань. Немає питань.
Немає. Шановні колеги, якщо немає запитань, то наш порядок денний вичерпано. Я всім дякую за плідну конструктивну роботу. Зустрічаємось на пленарному засіданні. Всім дякую і до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Дякую дуже. Дякую дуже вам.
Побачимо.
Дякую.
Побачення. Дякую.
До зустрічі.
До побачення, дякую.